Не тільки корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися.
Українці, українки, я вітаю вас усіх з новим всенародним святом. Віднині щороку, 25 червня, ми будемо відзначати Всеукраїнський день суду над Миколою Тищенком. І це лише перше із 12 великих свят. Далі йдуть преображення Тищенка з народного депутата на безробітного, свято неуспення втечі за кордон паном Тищенком, а також, можливо, свято Вознесіння Тищенка в Лук'янівське СІЗО. Привіт! Я Арсен, і це п'ятий випуск мого сатиричного блогу. Кожного тижня я розповідаю вам про найбільш абсурдні речі в нашому житті. То напишіть, пліз, просто кілька слів підтримки в коментарях, бо без такої вашої підтримки цей YouTube канал, як і будь-який інший новий YouTube канал, просто не зможе вижити. І, звісно ж, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на мене, якщо поки не встигли. Отож, я не знаю іншого такого персонажа, суду над яким ми чекали б так сильно, як над Тищенком. Можна порівняти ці емоції хіба що з тим, що ми переживали, коли впіймали Медведчука. Та різниця полягає не лише в тому, що Тищенко, на відміну від Медведчука, ніби як не є відкритим російським агентом, але й в тому, що Тищенка, на відміну від Медведчука, неможливо обміняти. Немає на планеті Земля такого ворога, який хотів би забрати Тищенка собі. Бо вони розуміють, наскільки це серйозний удар по обороноздатності, політичній стабільності та моральному духу в будь-якій державі. Якщо навіть українців він кожною своєю заявою заганяв у депресію, то уявіть собі, яких психологічних і психічних травм він міг би завдати населенню, наприклад, Німеччини, Франції чи Бельгії. В них би там точно поїхала стріха. Ну а поки стріха ледь не поїхала у слідчих у справі народного депутата. Усе почалося з того, що під час обшуку Тищенко намагався зробити вигляд, що він – це не він.
Прізвище.
Пожалуйста, не включите.
Я вас запитую ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Ні.
Тобто він одночасно і відмовляється називати своє ім'я, і не відмовляється. Таким чином, Микола Тищенко став першою людиною на планеті, якій вдалося втілити на практиці результати знаменитого експерименту Ервіна Шредінгера.
Цей науковець, посадивши уявного кота до коробки з отрутою, у 1935 році назавжди перевернув уявлення про квантову механіку. Вчений заявив, що з точки зору науки кіт Шредінгера перебуває в суперпозиції, тобто він одночасно мертвий та живий. Наш же науковець вивів цей експеримент на новий рівень. Він довів, що одна і та сама реальна людина може бути одночасно як Миколою Тищенком, так і не Миколою Тищенком.
Я вас запитую ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представити.
Я не відмовляюсь.
Погодьтеся, перша у світі людина з подвійною особою – це набагато крутіше, ніж якийсь там кіт. Тож, дійсно, в найгіршому випадку, якщо раптом Захід захоче нас злити, ми могли б використати Тищенка як секретну психотронну зброю проти країн Заходу, наприклад, відправивши його на Євробачення чи щось таке. Але Тищенко Шредінгера – це не єдиний експеримент, яким народний депутат відзначився під час обшуків. Просто на очах у слідчих він провів перше в історії дослідження із перевірки міцності кута стола за допомогою мобільного телефона.
Я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме.
Хтось стверджує, що в такий спосіб Тищенко намагався знищити свій мобільний телефон, бо там були докази його причетності до злочину. Ви знаєте, з огляду на розумові здібності, які до цього моменту демонстрував Микола Тищенко, я готовий з вірогідністю приблизно 50 на 50 так само припустити, що Микола просто ні з того, ні з сього вирішив підрівняти стіл. А можливо, Микола просто занадто буквально розуміє значення фрази «згладжувати гострі кути».
Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите, і ще я вас затримаю.
Я не відмовляюсь. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви здійсните ще
Мені зрозуміло одне: з цього моменту нам потрібно забути про принизливе прізвисько Коля Котлета. Тепер він перейшов в такий високий сан, як Коля Відбивна, а якщо точніше, Майкл Шніцель.
Мідбол по-київськи.
З одного боку, я дуже радий, що правоохоронці нарешті взялись за Тищенка. Там дійсно є що розслідувати і крім незаконного позбавлення волі екс-гурівця. А от з іншого боку, у мене є до слідчих прохання. Будь ласка, наступного разу підготуйтесь до такого обшуку з технічної точки зору. Під час вашого першого візиту до Тищенка якість картинки була не дуже. Однак ми ж то всі розуміємо, що такі історичні кадри потрібно знімати на професійну техніку із кількох ракурсів і бажано з кіношною якістю. Бо, в принципі, після буквально кількох годин монтажу такі відео є готовою кінокомедією, точніше, трагікомедією.
Ну і до того ж, просто в місцях перебування Тищенка завжди є що роздивлятись. Але от фото-відеостудія Creator в центрі Києва – це місце, де завжди є що роздивлятись і без Тищенка. Тут на вас чекають 7 гарнющих залів із безліччю підлокацій, а якість зйомки дійсно голівудська, причому як фото, так і відеозйомки. Creator створили професіонали у сфері кіно та реклами, тож вони не лише надають ці шикарні зали під зйомку, але й самі допомагають вам створити найкращу картинку. Бронюйте зали, обладнання та послуги професіоналів за посиланням в описі цього відео. Так ось, повертаємось до Тищенка. У своєму вже новому статусі підозрюваного шніцеля Тищенко вирушив до суду. Перед засіданням у нього знову почалось роздвоєння особистості, бо він на суд одночасно запізнився і не запізнився.
Добрий день, пане Миколо. Хочете з нами поговорити?
Я не запізнююсь. Ви мене перешкоджаєте.
Перебування у двох, а то й чотирьох агрегатних станах одночасно не завадило Миколі Тищенку давати свідчення в суді. Ось як він пояснює, чому наказав охороні накинутися на колишнього військового в Дніпрі минулого тижня.
Вони як один по команді підняли телефони і почали мене знімати і знімати мою помічницю. Чим самим робити булінг щодо жінок і робити аб'юз, тому що вони почали її розказувати, описувати, як вони кажуть, як вона виглядає.
Зумер, правозахисник та фемініст Микола Тищенко не міг на таке відреагувати інакше, як наказати своїм бугаям побити і скрутити екс-гурівця Дмитра Павлова. Він, якщо вірити самому Тищенку, став 401-ю особою, яку депутат разом із братками затримали того дня в Дніпрі.
І я дивлюсь, що поліцейський, я до нього звертаюся, що я розумію, що ми одні. Я кажу, будь ласка, зверніть увагу, припиніть цю атаку на народного депутата, бо я зараз виконую службові повноваження в рамках роботи тимчасової слідчої комісії «Нацресурс». І перевіряємо інформацію, яка підтвердилася. А я хочу сказати, що ми в той день викрили і заарештували 400 осіб.
В цей момент слідчі, судді та прокурори мали б встати, здати посвідчення і залишити залу засідань раз і назавжди. Бо просто в усіх на очах Микола Тищенко вніс зміни до основного закону України, до Конституції.
Він скасував такі зайві органи влади, як поліція, прокуратура та суд. Вони вже більше не потрібні, тому що, аби викривати та заарештовувати когось, в тому числі й проводити масові арешти, достатньо одного народного депутата із посвідченням члена тимчасової парламентської комісії, що опікується питаннями екології, а також одного поліцейського з іншого кінця України. І це нічого, що його одразу ж після цього звільнили. Не знаю, як ви, але я, звісно ж, вірю кожному слову Миколи Тищенка. Ну, принаймні один раз на суді він точно не збрехав.
А звідки інформація, що розбитий телефон? А звідки ця інформація? Так, а звідки? Звідки? Йдуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація.
Знаєте, чому він каже правду? Тому що, як виявилось, Тищенко під час слідчих дій розбив аж два телефони.
І особа при мені, при понятих та кількох камерах оперативних здійснив знищення цих телефонів зухвало, грубо, причому були навіть ризики пошкодження майна, яке знаходилося поряд, та ушкодження здоров'я учасників даної процесуальної дії.
Словом, багато мемів за ці 24 години подарував Україні Микола Тищенко. Він потішив нас так, як давно не тішив ніхто з українських політиків. Я думаю, навіть багатостраждальні мешканці 219-го округу, які свого часу обрали Тищенка до Верховної Ради і які через це роками живуть на антидепресантах, тепер хай на секунду, хай крізь сльози, але все-таки посміхнулися. І, можливо, відчувши, скільки відчаю та гіркоти в цьому народному сміху, можливо, десь таки здогадуючись, що він все-таки зробив для країни набагато більше біди, ніж повеселив людей, Тищенко вирішив виправляти ситуацію і вийняв з кишені Джокера. Послідовник Кличка, Януковича та раннього Ківи видав перед журналістами таку фразу, про яку не міг мріяти ніхто з його попередників, навіть таких обдарованих. Просто послухайте цей шедевр.
Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає.
Знаєте, професійні політологи чи філософи скажуть, що тут відчувається і вплив школи Кличка, який славиться неочікуваними поворотами у риториці,
Я не ходил, с кабинета не смотрел, я проходил, посмотрел кабинет, кабинет для меня не важно. Я готов работать, главное, чтобы для этой работа была эффективная, а не там, где ты сидишь.
і вплив школи Януковича, візитівкою якого завжди була глибина абсурду сказаного.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь По старой украинской традиции.
Ну і, звісно ж, читається вплив Ківи, який відзначився вмінням в стресовій ситуації перевертати реальність з ніг на голову.
Но только научитесь, мои дорогие, отделять плевы от зерен.
Але, як на мене, в новому шедеврі Миколи Тищенка присутній іще й явний вплив школи Черновецького.
Поскольку он так уверен, то заодно мы проверим и наркотическую зависимость Луценко, и мою, и алкогольную зависимость.
Принаймні, постачальників Тищенка і Черновецького точно одні й ті самі. Я маю на увазі постачальників літератури, яку читали ці двоє красномовців. Але в цій ситуації я не можу також не звернути увагу на стан журналістів, які прийшли на суд Тищенка. Вони явно чекали цього дня дуже давно, а коли він настав, виграли жорстку конкуренцію в своїх редакціях, щоб потрапити на це дійство. Вони були заряджені на Тищенка від самого початку.
Людей, які мають свою точку зору. Тому що сьогодні для мене,
Так всі люди мають свою точку зору.
ще раз вам хочу сказати, я не читаю точки зору окремих людей, які її висказують. Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає,
Собака іде.
Зрозуміло?
Це ж як треба було за 5 років начудити, щоби 40 мільйонів людей, і в тому числі всі поголовно журналісти, чекали дня суду над тобою. Яким талантом треба володіти, щоби в день початку офіційних переговорів про вступ України до Європейського Союзу новина про це не те, що стала другорядною, а взагалі пройшла непоміченою. В мене таке враження, що якби Тищенка судили в день матчу проти Бельгії, то і матч би ніхто не дивився. Яке євро? Які переговори про вступ? Почекайте, у нас тут Тищенка судять. І ось цей день нарешті настав. За Тищенка взялась правоохоронна система. На жаль, для цього йому довелося організувати побиття та незаконне позбавлення волі колишнього військового. Але я сподіваюсь, тепер він та його поплічники відповідатимуть перед законом за все, що накоїли. Я впевнений, що не просто так Тищенко рівняв кути своїм телефоном. Та навіть у такій обстановці Тищенко залишився Тищенком. Одразу після ухвалення рішення про його домашній арешт він вирушив не додому, а в ресторан елітного готелю «Хайят».
Поедем в номера. В номера.
Через кілька годин бюрократичної тяганини йому таки одягли браслет, але, звісно, тепер виникає запитання, чи надовго. Я закликаю всіх пильно стежити за справою Тищенка і не давати спуску. Поділіться цим відео з друзями, нехай вони побачать всю глибину драми, що розгортається на наших очах. Звісно ж, я закликаю вас поставити лайк цьому відео і поділитися власними думками з приводу почутого і побаченого у коментарях. Такий формат блогу існуватиме лише якщо ви будете просувати його своєю активністю. Дякую вам за неї. І дякую за те, що дивитесь. Ну і також дякую за те, що донатите на Сили оборони. Під відео посилання на новий збір, який нам потрібно закрити якнайшвидше. А ще нижче є посилання для донорів каналу, для тих людей, які мають багато грошей, велике серце та чудовий смак у такому делікатному жанрі, як сатира. Коли донатите на розвиток блогу, не забудьте вказувати своє ім'я, щоб я вам в наступних випусках співав оди. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!